Не можна підійти до християнського життя з концепцією права і закону, тому що християнство – це не є релігія книги, це релігія зустрічі. Це дорога, де людина зустрічає Воскреслого Христа. Але закони в цьому світі, вони потрібні. Закон є невід'ємною частиною матеріального світу. Де людина є, там потрібний закон. Але закон, власне, є на сторожі добра, тобто об'являє добро, але з іншої сторони, коли людина грішить і об'являє це зло. Для того церква хоче показати, що тут не йдеться про право, бо хтось далі може запитати, а скільки разів причащатися, а скільки разів потрібно бути ще на Євхаристії, окрім неділі. Але питання, а що воно дасть? Якщо людина хоче бути щасливою, якщо людина відкриває, що Бог є єдине джерело щастя, то я хочу бути щасливим постійно. Що мені дасть цифра 2, 3, 7? Що це значить? Що оця практика, вона зробить мене щасливою? Тобто виконання закону зробить мене щасливою, чи зустріч з Богом мене зробить щасливою?